Привіт! Мене звати Світлана Кравець, я завуч школи МАТЕМА. Сьогодні я хочу знову поговорити з тобою про НМТ. Зокрема, про формули, ті, яких немає у довідкових матеріалах. Ти скажеш, їх і так є там достатньо. Мабуть, я згідна з тобою. Але повір, є формули, які я дуже раджу тобі знати. Чому? Поясню. Річ у тім, що розробники тестових завдань на НМТ попрацювали дуже гарно. Більшість завдань розв'язуються різними-різними способами. І серед цих способів є такі, які є швидкими, простими і короткими, якщо ти знаєш формули, про які я сьогодні тобі розповім. Зокрема, це формули прямокутному трикутнику, з вершини якого проведена висота. Сьогодні ми поговоримо про них. Якщо позначити катети трикутника А і Б, так як ми звикли, висоту проведену з вершини прямого кута H, то утворяться два відрізочки на гіпотенузі, які ми назвемо А з індексом С – це проекція катета А на гіпотенузу, Б з індексом С – це проекція катета Б на гіпотенузу. Дві формули, які я раджу тобі запам'ятати. Висота в квадраті дорівнює добутку проекцій катетів на гіпотенузу. Доволі маленька, доволі проста формула, я думаю, вона легко запам'ятається. Наступна формула стосується катета. Катет у квадраті дорівнює добутку гіпотенузи на проекцію цього катета на гіпотенузу. Аналогічна формула може бути записана стосовно іншого катета. B у квадраті дорівнює добутку С помноженому на B з індексом С. І от якщо би піти трошечки далі і узгодити ці всі формули, з них можна вивести ще одну, настільки просту. H дорівнює А, що множиться на B і ділиться на С. Ця формула дасть тобі можливість знайти висоту, маючи катети і гіпотенузу. Ось і все.